Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада всіх вас вітати. У нас сьогодні заняття з фізичної культури. Малята, подивіться, до нас сьогодні заблукав маленьке зайченя. Він до нас прийшов, бо він засумував. Він прокинувся, а матусю не знайшов. Тож допоможемо йому знайти маму зайчиху. Тож сідай, зайченятко, та слідкуй за нами. Ну що, вперед? Приготувалися? Крокуємо по колу один за одним крокування. Чергування ходьби на шпиньках. Нагадуємо діткам, що потрібно тримати спинку рівненько, голівку рівненько, ручки на поясі тримати. Чергування з ходьбою звичайною, на п'яточках. Теж тримаємо ручки на поясі. Намагаємося нагадувати діткам, щоб спинку не згинали, а тримали рівненько, бо в цій вправі дуже важко тримати спинку. І знову чергуємо зі звичайною ходьбою. Та чергування з бігом обов'язково. При бігу нагадуємо, що біжимо повільно, дихаємо носиками, ротики не відкриваємо при бігу. Малята, ми бігли, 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 бігли. І ось що ми знайшли. Нам приготував зайчик м'ячик, і нам потрібно з ним виконати вправу. Перша вправа буде сидячи на килимку. Ніжки рівненько тримаємо. М'ячик тримаємо на колінках обома руками. Перша вправа, будемо, будемо піднімати м'ячик вгору та опускати. Вправу починаємо. Вгору. Опустили. Ще опустили. Кожна вправа чотири-шість разів. Вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. М'ячики тримаємо біля грудей обома руками. Будемо виконувати повороти тулуба вправо та вліво. І випрямляти ось так руки. Приготувалися? Вправо починаємо. Вправо, В іншу сторону. Ще. Ще. Кожну сторону теж по чотири рази. Ще закінчили цю вправу. Наступна вправа. Ми тримаємо м'ячик біля живота і будемо робити нахили тулуба та торкатися пальців ніг. М'ячиком приготувалися? Доторкнулися наших пальчиків. Випрямились. Ще. Випрямились. Ще. Випрямились. І ще. Випрямились. Добре, малята. І наступна вправа, ми пострибаємо, як зайченята з нашими м'ячиками. Ось так. Можемо навколо себе. Не більше, ніж десять-п'ятнадцять секунд. Виконали. І вправи на дихання. Носики вдихають. Ротик видихає ще. Обов'язково треба робити вправи на дихання. Закінчили вправи. Ну що, малята, ми ще не знайшли матусю зайч... для зайчика? Ні, не знайшли. Нам потрібно, малята, перекинути наші м'ячики через річку. Нам потрібно з вами взяти м'ячик обома руками. Пам'ятаєте, ми вже вчилися відштовхувати м'ячик від грудей. А сьогодні ми будемо кидати м'ячик вдалину із-за голови. Нам потрібно взяти обома руками міцно м'ячик та закинути м'ячик за голову. І за вашою командою, за вашим сигналом дитина повинна замахнутися і якнайдалі перекинути м'ячик. Потім дитина повинна знову взяти м'ячик, повернутися і обов'язково потрібно якусь мітку. Це може бути мотузка, паличка, у нас це вічка. Ось так. Вчимося за сигналом, замахнулися, кинули. Так, через річку ми переки-, перекинули м'ячики, але знов не знайшли. Нам потрібно цю річку, малятка, перестрибнути. Ми вже з вами виконували стрибки, пам'ятаєте? Я вам нагадую, потрібно трішечки розставити ніжки, знову якусь мотузку або гілку покласти, будь-що, що у вас є вдома чи на вулиці. Потрібно злегка зігнути колінка та відштовхнутися Як найдалі повернутися і ще теж за сигналом приготувалися і перестрибнули. Ось так, ну що, зайченята, не знайшли ми матусю, але хтось у нас заховався за кущиком. Малята, хто це? Так, це вовчик. І він нам пропонує пограти в гру рухливу Зайч, зайченя та вовк. Правила грі, гри такі. М- Дітки, маленькі зайченята. Ось. І вовчик ховається за кущиком. Коли дорослий каже, дітки вийшли на галявинку, граються, дітки стрибають. А коли дорослий каже, вже близенько сірий вовк, то малята повинні присісти та сховатися в домівку. І тоді вовчик нікого не з'їсть. Домовились? Давайте зараз я вам покажу. Ось стрибають малятка. Знов пустують зайченятка. Граються на галявині, стрибають. Але злий, зухвалий вовк вже близенько, хутко всі в домівку. І малятка всі повинні сховатися в домівку. Ось так ви можете пограти всією сім'єю. Гра повторюється три-чотири рази, але за бажанням ви можете якнайчастіше гратися цією, цією гру. Малятка, давайте подивимось, чи знайшлася наша матуся? Ось вона, малятка. Знайшлась матуся зайчика. Зайчик вам дуже вдячний, малятка. До нових зустрічей!